Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже готові розповідати про актуальні на сімнадцяту годину новини. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Луганщина – це Україна. У Дніпрі тривають мітинги протесту проти так званих референдумів, які проводить Росія на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні переселенці з різних міст Луганщини, які переїхали до Дніпра, висловили свою позицію. Артем Мороз далі.
Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, Гірське. Жителі цих та інших населених пунктів Луганщини заявили свій рішучий протест проти псевдореферендумів.
Я не поддерживаю эти референдумы, поэтому и принял решение выехать оттуда до этого всего, до проведения референдумов. Я считаю, что это незаконно и дальнейшей жизни как бы в місті Северодонецке и в Луганской области, где я находился, не будет.
Люди не вірять у законність так званих референдумів і вважають, що їхні результати можуть сфальсифікувати.
Як можна признати референдум або проводити, якщо стотридцятитисячне місто залишилось десь десять тисяч, і вони використовують наші списки, наші прізвиська, тому що залишилися документи і все, і за нас це все вирішують. Ми за Україну.
Учасники мітингу вірять, що незабаром повернуться у рідні міста, але лише під синьо-жовтим стягом. Артем Мороз, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
Обов'язково повернуться. Детальніше про псевдореферендуми на тимчасово захоплених територіях України говоритимуть мої колеги в програмі «Твій вечір» о вісімнадцятій годині. Чи зможе це так зване волевиявлення змінити хід війни і як на нього вже реагує світ? Вже за годину. Не пропустіть. На Дніпропетровщині зареєстровано більше трьохсот тисяч переселенців. Ті з них, хто не отримав виплати за березень-квітень, мають подати документи до органів соціального захисту до першого жовтня. Загалом, станом на перше вересня в області виплатили компенсації на суму майже чотири мільярди гривень.
Міністерство соціальної політики довело ці списки до органів соціального захисту населення.
для обробки в розрізі районів та міст, де ці особи первинно подавали заяву через портал «Дія». При цьому така особа також на сьогодні має право, може звернутися самостійно до органу соціального захисту населення та надати відповідні документи та докази щодо подання своєї заяви через портал «Дія». Це можуть бути будь-які скріншоти.
Мерія Дніпра разом із фондом ТАПС Украина та координаційним штабом волонтерів продовжують допомагати військовим і цивільним. Лише за останній тиждень місто передало захисникам на фронт велику партію продуктів, енергетичних батончиків, спідню білизну. Усе це завантажили у дві машини. Перша леді С Ш А поспілкувалася із дніпровськими волонтерами ТАПС Украина та родинами загиблих героїв. В день, коли в Сполучених Штатах відзначають День матерів та родин полеглих героїв, Джилл Байден звернулася до українських сімей, які втратили рідних у війні з Росією. Це відбулося під час відеоконференції в Дніпрі, куди на запрошення мера Бориса Філатова прибула Бонні Керол, керівниця американської організації ТАПС, програма допомоги родинам загиблих воїнів. Поспілкувалися із Джилл Байден волонтерки благодійного фонду ТАПС Украина та Дніпровського координаційного штабу волонтерів, організованого за ініціативи керівника штабу Ради оборони Дніпра Геннадія Корбана. Перша леді Сполучених Штатів запевнила, вони з чоловіком Джо Байденом завжди будуть підтримувати український народ в його боротьбі за незалежність.
Вона виступала сьогодні від імені свого чоловіка. Вона та вся Америка всі підтримують Україну. Америка і пані Джилл Байден, її чоловік, вони шанують наших сьогоднішніх загиблих, які загинули за нашу рідну країну, захищаючи її. Також пані Джилл Байден сьогодні висловила слова величезної підтримки українському народу ТАПС Україні і бажала нам найскорішої перемоги.
Ми сподіваємося, що і надалі ми будемо так само працювати плідно з Америкою, з їх сім'ями і до перемоги, і до кінця. У нас дуже насичений графік, бо окрім зустрічі з військовими, з пораненими, з сім'ями, ми будемо мати завтра дуже важливий теж Zoom з Хіларі Клінтон, яка безпосередньо має свій фонд, який теж підтримує як сім'ї, так і взагалі всю благодійність, яка тільки можлива.
У Дніпрі продовжують ремонтувати будинки за міською програмою співфінансування. Жителі, які роками скаржилися на регулярні пориви труб і перебої з водопостачанням, змогли виправити ситуацію. Люди зібрали частину суми на ремонт, а решту для О С Б Б і Ж Б К виділяє мерія. Чи все відремонтували? Більш докладно далі.
Зараз труби металеві, які тут були, вони замінюються на пластикові труби. От. Ось від в дом, і це пішла пластикова труба.
Житель багатоквартирного будинку в Новокодацькому районі демонструє результати проведених робіт по заміні труб. Розповідає, що раніше у будівлі були регулярні перебої із водопостачанням.
Мережі, які знаходяться на нашій площині, це мережі, які були збудовані ще п'ятдесят-шістдесят років тому. Тому вони, зараз вони знаходяться в такому аварійному стані, вони всі протикають, вони всі капають.
Тимчасові ремонти проблему не вирішили. І рік тому жителі подали заявку для участі у програмі співфінансування.
Люди жаловались, и постоянно были порывы, э, поломки труб, э, соответственно, вызывали горводоканал, аварийку, это все дело чинилось. Сейчас осталась нам только установка колодца и запорной арматуры, а и подключение домов к новой магистральной трубе.
Для участі в програмі співфінансування потрібно подати заявку і зібрати чверть необхідної суми. Решту виділяє міськрада.
Співвласники можуть розраховувати, що міська рада відкликнеться на їхні потреби. Якщо беремо в розріз цього будинку, сума заявок склала більше семисот тисяч, а місто виділило там майже п'ятсот тисяч, і всі інші кошти зібрали самі співвласники.
Завдяки проєкту співфінансування О С Б Б до кінця року у Дніпрі мають провести шістдесят п'ять ремонтів на об'єктах водо- і теплопостачання. Яна Тютяєва, Леонід Кібець, Валерій Галушка, Дніпро Ньюс.
У Первомайському, що на Харківщині, окупанти завдали ракетного удару по об'єкту цивільної інфраструктури. Повністю зруйновані два приватні будинки, є пошкодження критичної інфраструктури. Загинула п'ятнадцятирічна дівчина, повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Поки люди чекали на видачу гуманітарної допомоги, ворог завдав удару по центру селища Козача Лопань. Цілили у скупчення цивільного населення. Поранення дістали двоє людей. В гуманітарному вантажі були продукти харчування та одяг. Їх зібрали під егідою Національних збройних сил Латвійської Республіки. Поки у щойно звільненому селищі немає мобільного зв'язку, електрики, газопостачання. Не працює залізничний вокзал, до того ж зруйновано чимало будинків. Зізнався у розстрілі цивільного населення. В Україні затримали російського вояка, який разом із товаришами з автомата розстріляв легковий автомобіль у Бучанському районі. Водій загинув на місці. Рашист закопав вбитого у лісі. Наразі тіло ексгумували і передали судмедекспертам. Крім того, Служба безпеки України отримала додаткову інформацію про численні злочини учасників російського військового підрозділу. Серед зібраних матеріалів факти ворожих обстрілів житлових будинків, пограбування та вбивства.
Встановлено, що вбивцею є контрактник одного з підрозділів триста тридцять першого парашутно-десантного полку дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії Збройних сил Р Ф. За даними слідства, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він брав активну участь у бойових діях на території Сирії. На початку повномасштабного вторгнення в Україну зловмисник входив до складу окупаційного угруповання, яке намагалося захопити Київщину.
Співпрацював з окупантами. Кіберполіція викрила українського бізнесмена, який попри торговельне ембарго купував і продавав сільськогосподарську техніку в Російській Федерації та Білорусі. Товари потрапляли в Україну через Європу завдяки компаніям-прокладкам. Нині триває досудове розслідування. Підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі.
На майно зловмисника, зокрема на банківські рахунки, де зберігалося близько трьох мільйонів доларів, на корпоративні права, на вісімнадцять земельних ділянок та двадцять п'ять нежитлових приміщень, на приватні будинки, квартири та елітні автівки, а також на близько тисячі одиниць сільськогосподарської техніки, а також транспортних засобів накладено арешт.
Діти збирають кошти для захисників. Вихідними на набережній Дніпра влаштували благодійний аукціон «Діти Дніпра з теплом до Зе Се У». Скільки зібрали і що придбають для українських вояків? Аліна Ведмідь розкаже.
Субота. Січеславська набережна. На вулиці дощ, проте дніпрян не зупинити. Містяни прийшли на дитячий благодійний аукціон, аби зробити подарунок нашим військовим. Патріотичні пряники, ляльки-мотанки, розписані уламки ворожих ракет. Усе зроблено руками дітей із центрів позашкільної освіти.
Ціль накупити кошти на українську армію. Це дуже важливо, щоб ми Україна перемогла.
На зібрані кошти мають придбати печі для підрозділів Зе Се У.
Сьогодні у нас зібрались діти. Це не тільки діти Дніпра, це діти з різних регіонів України, з тимчасово окупованих територій, які об'єднані однією метою – це допомога нашим воїнам. І все це задля того, аби зібрати кошти на тепло для наших хлопців. Сьогоднішня мета – це двадцять буржуйок.
У заході взяли участь близько тисячі дітей. Хтось варення готував, хтось виробами своїми руками дивував, а хтось танцями та піснями створював настрій вихідного дня.
Діти, багато вихованців. На жаль, зараз немає, ну, йде, падає дощ, але вони в костюмах нарядних і запрошують всіх мешканців Дніпра, які будуть сьогодні на Січеславській набережній, подивитися нашу продукцію, сфотографуватися біля фотозон, щось купити, глінтвейн, кашу, варення.
Ярмарок тривав близько трьох годин. За цей час вдалося зібрати сімдесят дві тисячі гривень. Аліна Ведмідь, Константин Кесар, Дніпро Ньюс.
Дніпровські поети відкрили перший сезон у мистецькому провулку, декламували власні твори. Митці кажуть, дуже чекали цього моменту, адже на більшість з них сильно вплинули воєнні дії, тож натхнення творити не було. Як долали творчу кризу, зізнання митців слухали мої колеги.
Розпалить ватри на узбіччі в серцях, проб'ється променем у затінених місцях.
Мистецький провулок перетворився на сцену для місцевих поетів. Митці декламували власні вірші, чимало їх, звісно, на тему війни.
Залізні пташки, святі громадяни землі. Дякую. Гучномовець – це символ мистецького супротиву під час повномасштабної війни. І наразі це буде інструмент, з котрим кожний поет, котрий прийде до нас, до речі, реєструватись не потрібно, просто приходити кожну останню неділю місяця о сімнадцятій тридцять сюди в мистецький провулок. І можна буде виступити це, як би мовити, уособлення поезії та творчості в нашому мистецькому провулку.
Ця зустріч була необхідна, стверджує поет Олександр Єсенін, аби митці могли надихнутись. Через війну, каже чоловік, муза його полишила. Думав, більше ніколи не зможе писати.
Я почав ходити вулицями, думати, думати про війну, які сенси народжувались. І я вже двадцять восьмого лютого написав перший вірш, і я заплакав від того, що я знову можу писати. І в цьому є сенс.
Невже чує тривожний гул наближення війни? На горизонті жевріє жовта заграва теплиць. Собаку звуть Анубіс.
Подібні поетичні зустрічі, кажуть митці, мають бути у Дніпрі щомісяця, як, наприклад, у Нью-Йорку, Лондоні, Відні, аби і поети ділились власною творчістю, і люди дізнавались більше про сучасну українську літературу. Євгенія Гамза, Сергій Кочет, Єгор Лобода, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Ну і далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Моє вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чинний чемпіон України зі змішаних єдиноборств ем ем а, боєць спецпідрозділу Головного управління розвідки «Кракен» Кирило Коломієць змінить військовий фронт на спортивний і візьме участь в чемпіонаті Європи, який відбудеться в столиці Грузії Тбілісі. Для якісної підготовки до турніру та самого виступу на змаганнях ГУР надало відпустку. Український боксер-професіонал Станіслав Артьоменко, який боронив Азовсталь, загинув у полоні внаслідок віроломного підступного вбивства в Оленівці. У нього залишилася хвора на онкологію мама та бабуся. В Оленівці в полоні також загинув спортсмен з джиу-джитсу Олександр Бабенко, який захищав Україну в складі полку «Азов». Натомість з полону вдалося повернути тренера з кікбоксингу ВАКО Олександра Нємкова, президента регбійного клубу «Азовець», екс-гравця національної команди з регбі Анатолія Єгорова та чемпіона України зі стрільби серед Збройних сил України, члена збірної Львівської області з армреслінгу Артема Каширіна. Головний тренер збірної е, чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів з футболу клубу «Аль-Айна», легендарний український гравець і фахівець Сергій Ребров передав Збройним силам України чергову п'яту за ліком автівку. Цього разу машину отримав добровольчий підрозділ «Хартія», який захищає Харківщину від російських загарбників. Потрібні дві перемоги. Мова про два важливі прийдешні матчі за участі головної і молодіжної збірних України з футболу. Наша перша команда напередодні у поєдинку передостаннього туру групового етапу Ліги націй в квартеті І у гостях у Єревані п'ять нуль декласувала збірну Вірменії. Звітна звитяга стала першою найбільшою для українців на виїзді, розпочинаючи з дві тисячі тринадцятого року, коли вони під орудою Михайла Фоменка розтрощили з рахунком вісім нуль Сан-Марино. Окрім цього, форвард спортивного клубу «Дніпро-один» Артем Довбик став першим гравцем української збірної з вересня дві тисячі першого року, який вийшов з лави запасних і по ходу зустрічі забив два голи. Востаннє це робив Андрій Воробей, також у ворота Вірменії. Загалом же на рахунку дніпровця уже п'ять м'ячів за національну команду. Наразі на синьо-жовтих у вівторок двадцять сьомого вересня очікує номінально домашній матч у польському місті Кракові проти Шотландії, у якому перемога гарантує українцям перше місце в групі і в підвищенні до елітного дивізіону Ліги націй, а також дасть можливість Україні опинитися у другому кошику жеребкування Євро дві тисячі двадцять чотири, що відбудеться дев'ятого жовтня у німецькому місті Франкфурті. Поразка або нічия також залишають шанси потрапити в другий кошик, як найкраща друга команда дивізіону Б, але для цього потрібен збіг кількох результатів. Зустріч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Наживо вона транслюватиметься у ході національного телемарафону «Єдині новини». Шотландцям у майбутньому поєдинку з різних причин не допоможуть три провідні гравці: зірка англійського Манчестер Юнайтед Скотт Мактоміней, а також Кіран Тірні та Скотт Маккенна. Будь-яка перемога того дня потрібна і в матчі відповіді класифікації відбору до фінальної частини Євро дві тисячі двадцять три молодіжній збірній України, яка у польському місті Бяльсько-Бяла прийматиме однолітків зі Словаччини. У першому поєдинку у гостях підопічні Руслана Ротаня зазнали поразки два три. Чоловіча команда Дніпровського «Прометея» святкувала успіх і в другому матчі першого туру чемпіонату Суперліги України з волейболу. Знову ж таки, як і в першому поєдинку, здолавши з рахунком три нуль Ем Ха Пе Вінницю. Ще в одній зустрічі дня Харківська юракадемія з тотожним результатом була сильнішою від вісімнадцятирічних юнаків львівського Баркома Кажани. Прометей разом з епіцентром Подоляни з Городка Хмельницької області, маючи максимальну кількість очок по шість, очолили турнірну таблицю першості. Дві срібні медалі чемпіонату України з вільної боротьби серед жінок віком до двадцяти трьох років завоювали вихованки другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу тренера Олександра Лозного Романа Вовчак і Дарина Константинова. Золоту та срібну нагороди вибороли учні Дніпровського фахового коледжу спорту у ході міжнародного турніру з дзюдо Аруел Кемтенау, який завершився у румунському місті у місті Фокшане. Переможцем став Даніл Должанський, другу сходинку п'єдесталу пошани зійшли Альбіна Мусієнко, Вероніка Чернуха і Яна Падалюк. Вихованець спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» наставників Георгія Гавриша і Григорія Короля Тимофій Гололобов виграв срібну нагороду міжнародного турніру з дзюдо у Німеччині State Championship of N R W U двадцять один L G. Збірна Дніпропетровської області посіла четверте місце загальнокомандного заліку командного чемпіонату України з легкої атлетики, який завершився у Львові. Її доробок склав шість золотих медалей, чотири срібні і дві бронзові. Їхніми володарями серед інших стали і вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста. Так, дві відзнаки найвищого гатунку у Марії Тимошенко з бігу на дистанції чотириста і двісті метрів. Кирил Фатієв фінішував першим на чотирьохсотметрівці з бар'єрами та другим на подібній дистанції гладкого бігу. Бронзовим призером тут також став Володимир Мавричев, біг чотириста метрів серед юнаків. У Наталії Фастової бронзова медаль на дистанції бігу тисяча п'ятсот метрів. Шість вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова нашого міста повернулися додому з дев'ятьма нагородами з міжнародного юнацького турніру з бадмінтону Knights Lening Zagreb Youth Open дві тисячі двадцять два, який фінішував у столиці Хорватії Загребі. Так, у віковій групі до тринадцяти років Варвара Попережай стала володарем двох золотих нагород в одиночному розряді серед дівчат і в дуеті з колегою по навчальному закладу Агатою Рештовською у жіночій парній категорії. Окрім цього, остання срібний призер в одиночці. Бронзова медаль у Жана Воротнікова у парі серед тих, кому не виповнилося п'ятнадцять років. Золото в міксті разом з одеситом Владиславом Степанченком виборола Поліна Баранік. Дві срібні нагороди у парі та міксті у Валерії Юрченко. Микола Темченко був третім серед юнаків в одиночному розряді. Майстер спорту з Кам'янського Віра Попруга, тренера Анатолія Панченка, стала дворазовою чемпіонкою і володаркою бронзової медалі чемпіонату Європи з міжнародних шашок сто серед молоді віком до двадцяти семи років, змагання якого завершилися в італійському місті Бергамо. Золоті нагороди дівчина здобула у класичній грі і бліці, третьою вона була у швидкій грі.
І на закінчення українська спортивна пара з Дніпра Софія Голіченко та Артем Даренський посіли дванадцяте місце у своєму першому змаганні сезону Небельхорн Трофі, щорічному міжнародному турнірі з фігурного катання, яке проводить Німецька федерація у баварському місті Оберстдорфі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.